Новий рік невідмінно асоціюється з ароматом хвої, мандаринок та шоколаду, а щось солоденьке завжди доречний і очікуваний подарунок як малим, так і дорослим цілий рік. Так, шоколад, як відомо, сприяє виробленню в організмі гормону щастя, у чому ми пересвідчились, запитавши пересічних киян, як вони підіймають собі настрій.
В школе я прохожу мимо того мальчика, который мне нравится, и ем шоколад.
Шоколад їмо.
Поїсти щось солоденьке, от солоденьке. Можна якісь там цукерочки, ну шоколад дуже добре допомагає.
Чаще всего это шоколад.
Менеджер Тоня – справжній шоколадоголік і дня не уявляє без шматочка улюблених ласощів, а після напруженого дня не оминає можливості підсолодити собі життя.
Глюкоза, напевно, вона допомагає мені пережити всі важкі моменти мого життя. Причому те, що я залежна від глюкози, я можу визнати, дивлячись тобі прямо в вічі.
Науково підтверджено, що вживаючи шоколад у невеликих кількостях, окрім отримання гарантованого заряду бадьорості та гарного настрою, можна запобігти виникненню серцево-судинних захворювань. Тож не варто стримувати себе, коли наступного разу потягне на солоденьке. Марина Лисиця, Могилянська школа журналістики.